Доброго вечора всім. Проведемо невеличкий огляд оновлення 9.7. Перше оновлення, яке ми бачимо, це зміни в ігровому клієнті, а саме перенесення деяких кнопок налаштування. Друга зміна, яку ми бачимо, це гілка китайських легких танків, 5 зухвалих ЛТ, спритних, компактних, з чудовим уроном за хвилину, швидким зведенням, але ці танки зовсім не мають броні. Танки 9-10 рівня привели з собою нову механіку, вони швидше будуть виходити із-за світу. Наступна зміна, яку ми бачимо, це сонячний Мідлбург. Ця карта переїхала в нову візуальну якість, більшість реалістичні матеріали та освітлення, глибше занурення в гру. Стало більше світла та об'єктів. У той час геймплей зовсім не змінився. Наступне це балансні редагування. Ребаланс торкнувся одразу чотирьох гілок різних націй: японських тяжів, французьких ПТСАУ, німецьких та американських середніх танків. Зміни принесуть новий досвід та емоції від гри, як нам сказали розробники цієї гри. Але ми розуміємо, що ці танки будуть просто гратися трішечки простіше і складніше буде набивати звичний нам урон. Наступне це камуфляжі. Пропозиції придбати легендарні новинки отримають власники двох хижаків, таких як Леопард 1 та Лев. У меню установки камуфляжу з'явилося понад 10 легендарних рідкісних бойових розмальовок. Наступне це деякі допрацювання та виправлені помилки, такі як додана українська локалізація гри, у нову візуальну якість переведені танки та їх легендарні бойові розмальовки. Зокрема, це Борщ, Ваффентраген, ФВ-4005 та ІС-4. Змінено нагороди щоденних контейнерів та контейнерів із журналу завдань. Частини сертифіката на преміум обліковий запис замінить завдання на отримання знаку класності. Виконання завдань нагороджують сертифікатами X3, X5 досвіду. Ось таким чином відбулися зміни в оновленні 9.7. Як саме, що саме це собою являє, будемо бачити тільки на протязі декількох днів, тижня опрацювання цієї гри. А поки що дякую всім за увагу, підписуйтесь, ставляйте лайки.